Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Давненько я вже відео не знімав, вирішив вам зняти, показати наших перепелів. Оце нижній і другий етаж. Це в нас старші перепели. Несуться вони хорошо. Не знаю, може, навіть і 100%, бо точно не можу сказати, бо точно количество ми їх не знаємо, не считали. Самців практично вже, бачите, повирізали. І тут трошки перебрали, і тут перебрали. Сюди ось самих самочок відціля перекинули. Внизу ще не повністю перебрали всіх, ну, вже потихеньку перебираємо. Ну, тепло, хорошо, як ви бачите, почти 21 градус тепла. В день було навіть 21,5. Так що. Ну і там також перепела, що младші. Дуже несуться хорошо. І ще хочу показати вам перепелів, яким сьогодні 10 днів, малих наших. Зараз покажу у брудері. Зараз ми вже їм і вентиляцію вже пооткривали. Ось акумулятор заряджається. Один, а ще ось два. На случай відключення света, то приходиться підсоединяти акумулятори через інвертор. Поки й держу їм 27 градусів. Зараз покажу наших перепелів. Так. Ось такі наші красунчики вже. Їм по 10 днів вже. Так, відкрию душі, щоб вам видніше було. Воду вже не ставимо їм. Вже вони п'ють хорошо від сіля з поїлочок чашечних. Такі вже обростають пір'ячком, красивенькі робляться. Так, лампа включилась. Ага.
Бояться, бояться. Їм хорошо тут на полу новому ходити. Ножки тепер не провалюються, то їм дуже хорошо. Комбікорм став вже підмішувати. Вчора 30% додавав до цього комбікора, до дворика. Новий свій домашній робив. Сьогодні вже наколотив їм 50 на 50, 50% дворика і 50% домашнього комбікорму. Вже потихеньку 2 дні буду 50 на 50 кормити, ну а далі вже 30 дворика і 70 домашнього. І так далі переведу повністю. Зараз покажу нижній этаж. Так, оце нижній этаж, бігом потікали всі. <laughs> Коли я дверку відкриваю. Ой, і тут красна лампа включилася. Виключимо. Так що такі наші перепелки. Хто хоче далі слідкувати за нашими перепелками, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Пока-пока.